На Миколаївщині затримали двох братів-близнюків, які викрали чоловіка, катували, а потім пограбували. Подія сталася в одному з сіл Новокальчевської громади Одещини, інформують у Березівському відділі поліції. Як встановили правоохоронці, двоє братів, знаючи про заощадження 53-річного чоловіка, під'їхали до його будинку. Силоміць заштовхали у машину і вивезли в лісосмугу. Утримуючи потерпілого, йому погрожували та били, вимагали віддати гроші та інші цінності. Далі фігуранти повернулися з чоловіком додому, забрали з його оселі два телефони, 1600 гривень, пневматичний пістолет і втекли на територію Миколаївської області, де намагалися переховуватися. Загалом правопорушники спричинили потерпілому матеріальну шкоду на суму понад 9 тисяч гривень. Громадянин відразу звернувся у поліцію. Протягом доби правоохоронці встановили особу та місце знаходження одного з правопорушників. Його брата, близнюка, також розшукали через 2 тижні. Їм повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Наразі триває слідство. За скоєне фігурантам загрожує до 10 років ув'язнення.